Чи я не права, що влаштувала інтервенцію через те, як мій чоловік поводиться з нашою дитиною? У нас є десятитижнева дитина. Мій чоловік двадцять вісім років, абсолютно обожнює нашого малюка і хоче проводити з ним кожну вільну хвилину. Я знаю, що він хоче бути чудовим батьком, але він вдається до небезпечних дій, таких як засинання на дивані під час контактного сну з дитиною. Залишає дитину на ігровому килимку без нагляду, поки в кімнаті є собака, або вкладає малюка на денний сон, не знімаючи нагрудника. Чоловік стверджує, що я занадто тривожна і роздуваю проблему з нічого. Малюк ще не може перевертатися, собака його не скривдить, а він міцно тримає дитину, коли засинає разом із нею. І я визнаю, що реагую не завжди спокійно і починаю панікувати, що змушує його захищатися. Але він поводиться небезпечно, і це мене дуже хвилює. Я відчуваю, що не можу залишити його з дитиною наодинці, і це ще більше його ображає. Минулого тижня я не витримала і попросила його маму і сестру поговорити з ним. Вони стали на мій бік і влаштували йому серйозну розмову. Тепер мій чоловік злий на мене за те, що я залучила їх і влаштувала цілу інтервенцію, ніби він поганий батько. Чи я не права, що змушую чоловіка змінити поведінку з нашою дитиною?